Пошлю, як гадюки по землі, хіба не пустинною скелею є гора Сіон? Бо дочка Моав буде, як пташеня, забране в птаха, який відлетів. До того ж, Арноне, більше радься, роби собі постійно покриття плачу. У полудневу темряву втікають, жахаються, не будь відведений. Серед тебе замешкають втікачі Моава, будуть вам покриттям від обличчя переслідувача, бо забрано твого союзника, і загинув володар, який топтався по землі. І з милосердям випростується престол, і на ньому сяде з правдою в шатрі Давида, судячи, шукаючи суду і прискорюючи справедливість. Ми почули про гордість Моава, гордість дуже велика, ти відкинув зарозумілість. Не таке твоє пророцтво, не таке. Моав закричить, бо в моавітській землі всі кричатимуть. Ти подбаєш за тих, хто живе в Едесеті, і не засоромишся. Рівнини Есевона заплачуть, виноградник Сивами. Ви, які пожираєте народи, потопчіть її виноградники аж до Язира. Не зійдетеся, блукайте пустелею. Послані були залишені, бо перейшли пустелю. Через це оплакує виноградник Сивами, як риданням Язира. Він зрубав твої дерева Есевон і Елеала, як на жнива, і в час збирання твого винограду потопчу, і все впаде. І буде забрана радість і веселість твоїх виноградників, і не радітимуть твоїми виноградниками, і не чавитимуть вино у виноградних чанах, бо радощі припинені мною. Через це моє нутро проти Моава видасть звук, як гусла, і я всередині, як мур, який ти відновив. І буде тобі на сором, бо Моав важко трудився над вівтарями і ввійде до своїх рукотворних божків, щоб помолитися, та вони не будуть спроможними його визволити. Ось слово, яке сказав Господь на Моава, коли проголосив. Тепер же говорю, за 3 роки, відповідно до років наймита, обезчеститься слава Моава в усьому великому багатстві, і він залишиться нечисленний і без пошани.